Ай, курва мать, боже сра. Єбаний в рот. Привіт, малишка.
Привіт.
Що хочеш, я тебе на своїй бричці покатаю? Нова, ще не недавно взяв.
Та?
А?
Угу, то у нас таке перше побачення, та?
Так.
Та давай, прокатай.
Ну давай. Тримайся, головне ремінь візьми.
Ага, добре.
То не шутки.
Чекай, я сі пристібну.
Ну що, погнали? А чекай, я ще ремінь візьму.
Давай.
Бо зараз якийсь чорт вискочить, той мусор поганий, ти вже вже будеш ти платила чи що? Чи я мушу платити? Той, що за рулем платив. Ну що, погнали, давай.
А, погнали.
О, знаєш, приїхав, поганяли ми по нашому районі, а?
Угу.
Виділа, як мені всі сигнали руками махали, здоровкалися за мною, виділа?
Бо ти придурок, курва, проти шерсті херачив, зато тобі всі сигнали, лети.
То, ой, відкрий бардачок, там маю для тебе подарок.
Кувалер. Ого.
А?
Та тут тільки туалетна бумага.
Правильно?
А?
Щоб від радості ти могла собі сльозочки пообтирати, що я тебе тако покатав неї файно. А? Ну що, давай так на першому побаченні треба ще ручку поцьомати чи в губи дай. Може, в губи. А?
Чуєш ти, курва, своїм подарком, своїми машинами, блядь, село селом, курва, було, таке сі лишило. Нахер мені такого кавалера. Чао.
Ой, курва, бабноти. Ніс не вважає нині, ніс не вважає хлопа, курва, ще такого, е, такого рицарі, курва, мать, на білому коні.